Molto, poco, abbastanza. Вже з перших уроків вивчення італійської мови ми зустрічаємо такі слова, як molto – багато та poco – мало. Згодом до них додаються un po' – небагато трохи, tanto – багато, troppo – занадто багато. Пізніше ми знайомимося зі словами abbastanza – досить, parecchio – значна кількість. Насправді прислівників, що пояснюють неозначену кількість, значно більше, але ці найчастіше вживані. Давайте розглянемо їх більш детально на прикладах. Почнемо зі слова poco – мало, і будемо зростати. Poco – мало. Ho lavorato poco – я працював мало. Un po' – трохи. Ho lavorato un po' – я трохи попрацював. Abbastanza – це досить, достатня кількість. Ho lavorato abbastanza – я досить таки попрацював. Parecchio – це значна кількість. Ho lavorato parecchio – я чимало попрацював. Molto – багато. Ho lavorato molto – я багато попрацював. Tanto – це теж багато, але є нюанс. Tanto сприймається трохи більше, ніж molto. Отже, ho lavorato tanto – я так багато попрацював. І останнє слово troppo – це занадто багато. Ho lavorato troppo. Я занадто багато попрацював і маю право на відпочинок. Замість дієслова lavorare можна вживати будь-яке інше. Dormire. Ho dormito molto – я багато спав. Або ho dormito poco – я мало спав. Або інші дієслова. Ho mangiato molto – я поїв багато. Ho scritto parecchio – я багатенько написав і так далі. Але ці прислівники вживаються і з іншими частинами мови, наприклад, з прикметниками. Візьмемо прикметник stanco і складемо з ним різні приклади з прислівниками кількості. Poco. В цьому випадку poco буде перекладатися як не дуже. Sono poco stanco – я не дуже втомлений. Sono un po' stanco – я трохи втомлений. Sono abbastanza stanco – я досить таки втомлений. Sono parecchio stanco – я чимало втомлений. Sono molto stanco – я дуже втомлений. Sono tanto stanco – я такий втомлений. Sono troppo stanco – я занадто втомлений. Причому нагадую, що в цьому випадку слово stanco буде узгоджуватися в роді та числі, тобто я, як жінка, мала б казати sono poco stanca, sono un po' stanca і так далі, вимовляючи все в жіночому роді stanca. А ще зверніть увагу на місце, де знаходяться ці прислівники кількості. Якщо в першому випадку, коли я приводила приклади з дієсловами, тут ви бачите ці прислівники після дієслова, ho lavorato poco, ho lavorato un po', ho lavorato abbastanza після дієслова, то з прикметником ці слова стоятимуть попереду. Sono poco stanco, sono un po' stanco, sono abbastanza stanco. Запам'ятайте це. А як вестимуть себе ці прислівники з іменниками? Вони стоятимуть перед іменниками і поводитимуться як прикметники. Тобто потрібно буде узгоджувати їхній рід та число з іменником. Наприклад, в чоловічому роді в однині візьмемо слово lavoro, воно буде виглядати так. Troppo lavoro – занадто багато роботи, tanto lavoro – дуже багато роботи, molto lavoro – багато роботи, parecchio lavoro – значна кількість роботи і poco lavoro – мало роботи. В множині, відповідно, в чоловічому роді закінчення буде і. Troppi soldi – забагато грошей, tanti soldi – багато грошей, molti soldi – теж багато грошей, але не так багато, як tanti. Parecchi soldi – це значна кількість, і pochi soldi – мало грошей. В жіночому роді закінчення буде а. Наприклад, troppa gente. Пам'ятайте, що слово gente, la gente, люди, в італійській мові це слово стоїть в однині, la gente, не множина, а однина. Бо це дуже поширена помилка, коли кажуть molti genti, неправильно, molta gente. Якщо складно уявити, як це може бути люди в однині, в українській мові пригадайте таке слово, як натовп, народ. Саме по собі слово стоїть в однині, але означає якусь кількість людей. Отже, gente матиме такі форми: troppa gente, tanta gente, molta gente, parecchia gente і poca gente. І в множині жіночий рід матиме такі форми: persone, troppe persone – забагато людей, tante persone, molte persone, parecchie persone та poche persone. Запам'ятали? Чудово! Бажаю успіхів у навчанні і до наступних зустрічей. Alla prossima! Ciao!